Які новинки косметики очікують нас у дві тисячі двадцять п'ятому році? Я стала частиною великої подорожі в Барселону, бо саме тут народився бренд Niche Beauty Lab, і за його лаштунки ми з вами зазирнемо. Хочете також спробувати засоби від Niche Beauty Lab? Тоді обов'язково розверніть опис. Специфікою бренду є те, що кожна лінійка закриває певну потребу, тому вам не потрібно мати безліч засобів, а просто обрати те, що актуально вашій шкірі саме зараз. Завдяки тому, що розробкою формул займається безпосередньо лабораторія компанії, вони можуть контролювати виробництво, обираючи найкращу сировину і доводячи формули до досконалості. Мінімум маркетингу та максимум результату. І справедлива ціна на всі свої продукти. Саме цим пишається бренд Niche Beauty Lab. Ви можете знати його по лінійкам засобів Acnemy, Transparent Lab та Theramid. Нам презентували всі новинки дві тисячі двадцять п'ятого року, і деякі з них мені вже не терпиться вам показати. Але це поки секретна інформація.